У 2022 році я зрозумів, що війна буде тривати довго, і в серпні місяці пішов в добровольно в армію, в прикордонники служив у Чопському загоні, на Донецькому напрямку був на нулі. Ну і вирішив піти в сталевий кордон, гвардії наступу. Попав в артилериста, став начальником групи підвозу. Наша задача тут полягає в вигрузці БК, вмиття його для доставки хлопцям на позиції від Солідола, щоб не закусовувався ствол. Якщо ми не зробимо свою роботу, вже далі не продвигається це І все починається від нас. Один вогонь! Тут треба фізично трошки працювати. Один снаряд важить 32 кг. ящик важить 84 кг. Вигружати доводилось по 200 ящиків, тобто по 20 тонн. Миття 100, 100 ящиків в день. Ну, і відправка їх на позиції, там буває 50 ящиків і буває 75, Не дивлячись від інтенсивності штурмів Російської Федерації. Ну, я розумію, що прикордонники мають там ходити по кордону, охороняти кордон. На ну, даний момент ми такі самі солдати, як і солдати ЗСУ. Ми тут займаємося трошки другою роботою для знищення воїнів Російської Федерації невдалих. Армати! Я думаю весь час про свого синочка, про дружину, і це мене мотивує. Тобто, я, план страху стається на задньому плані. В першу чергу думаю про них. Молюсь Богу, щоб живим здоровим повернутися з війни. Мало моїх знайомих взагалі служить, Він б сказав відсотки, може 15. інші або не служать, або якимось образом ухиляються. Я врахую, що це неправильно. Тому що ми тута... чим більше нас буде, тим швидше ми це закінчимо, цю війну.